Так, зайчики, <clears throat> верніше дівчатка, зараз буде дівчача тема. Е, по, е, вчора, вчора купила для себе від Богенії, теж це не реклама, це я купила і це я просто спробувала сьогодні на собі скраб для шкіри голови. Богенія, до речі, це українська фірма, мені дуже подобається, що ми підтримуємо вітчизняного виробника. Е, якість супер, ціна також, в принципі, доступна. Е, дивіться, оце баночка. Зараз я вам покажу. Воно на вид, звісно, трошечки похоже на кабачкову ікру, яка не вдалася. <laughs> Отаке. От, запах дуже крутий. Тут на, на вигляд, що тут? Сіль і ще якась морська сіль, вода. Ну, коротше, це. Хочу вам сказати, що воно піниться. Я зранку просто отак взяла оцю, оцей скраб, просто як мила голову, на мокру шкіру голови, отак втирала, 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 втирала. І я вже шампунем не мила. Воно піниться. І я так думаю, що там, навірно, якийсь ефект, мабуть, і очищення пішов. Ну, то есть, потім змила і по шкірі пішов такий холодочок, знаєте, ефект ментола. Ото як Head and Shoulders колись із ментолом мили голову, пішов такий холодок. От, що я вам хочу сказати? Мені що воно зробило? Воно мені, ну, очистило коси чисті, да, до, до вечора, все нормально. Е, блиск дало і убирає пушистість. Хто не любить, щоб такі були пушисті коси. От, а тут у мене на довжину я нанесла, у мене такий самий, така сама лінієчка, Богенія, у мене є кондиціонер. Все, більш нічого я не робила з косима сьогодні і висушила феном. От. Так що рекомендую. Запах я відчуваю, просто хожу, кайфую цілий день. Запах у нього дуже приємний. Консистенція не дуже гарна, але воно реально прикольне. Е, просто я знаю, що воно може підійти не всім, оскільки є люди, які не люблять гладке волосся, які люблять в себе, щоб була пушистість. От пушистість воно убирає, я можу сказати точно. Е, оця вся лінійка з олією марула від Богенії. Так що recommendation від Марусі я на собі випробувала перший раз. <laughs> Взагалі, перший раз взяла е, скраб для голови. От. Мої, в моєму арсеналі, до речі, косметики не так і багато. Що там, скраб, оце в мене, а так просто шампунь, бальзам я вам показувала, саме елементарне, саме недороге, саме доступне і, ну, це мій вибір. Так що рекомендую.